Хочеться ще процитувати декілька висловлювань самого Данилка, тому що я оце дев'ятнадцятого дев'ятнадцятого травня розбирала його інтерв'ю бі бі сі Russia, але не розбирала інтерв'ю бі бі сі Ukraine. А українській версії бі бі сі він теж дав інтерв'ю, і вийшло одне інтерв'ю довше російською мовою, там, де непонятно, що происходит, а інше інтерв'ю українською.
Перекладати я нічого не буду. Я попитався перекласти, це виходить ка ве ен, і це така, знаєте, така, ой, можна все перекласти. Нічого подобного. Перекладіть мені, будь ласка, «Червону руту» російською.
Я навіть не хочу соромити цю пісню, якщо чесно, бо, бо це попсує її повністю.
О! Дивіться, от як, дивіться, як, як, бо це так написано. От вона якась для мене, от він, ем, Івасюк, оце для мене, от цей приклад, як це талановито зроблено. Я всім казав, що кажу, буде популярно тільки талановите.
Не факт. Популярним був Потап. Де там талановите? Не талановите. Але якщо у вас буде, <laughs> ну насправді, знаєте, ти слухаєш цей, цю репліку від Данилка, і ти розумієш, у скількох людей буде зараз істеричний гомеричний сміх на ці висловлювання. Тим не менш, Данилко дійсно був виразником того, чим було наше суспільство. На жаль. В принципі, як і дев'яностий квартал був отим кривим дзеркалом, тому що вони мало того, що паразитували на тих комплексах і створювали контент, продукт, що відповідав тих запиту упосліджених, насправді це був запит упосліджених, які не... Ну, дивіться, <clears throat> я колись чула цю фразу, вже не пам'ятаю де. А, якщо ви дивитеся, якщо ви дивитеся на сатиру і вам смішно, а не боляче, зараз дуже приблизна фраза, якщо ви дивитеся на сатиру і вам смішно, але не боляче, ви не усвідомлюєте, що ви теж, типа, що ви нездорова людина, тому що вам має бути боляче від того явища, яке підкреслюють, а не смішно від того, що ви впізнаєте в цьому себе. Да? Приблизно така цитата, дуже-дуже її неправильно процитувала, але, гадаю, ви цю думку е, знаєте. Так от, ем, питання в тому, що Вірку Сердючку через те, що травмованість, закомплексованість, від'єднаність від себе у нашого суспільства була така велика, його сприймали як не як страшну карикатуру на нас, від якої має бути боляче, так сприймали одиниці. Переважне число українців сприймало це як щось прикольне. Тому що, ну, він же такий, як і ми. Ми всі однакові, це щось знайоме. Ой, рідненьке! Ой, гоп-гоп-гоп, піду собі в садочок, наїмся черв'ячків. Ну і все. Але, тим не менш, якщо дивитися на сердючку з образу, з точки зору нашої історії і відображення нашої історії, то це дійсно потужний культурний продукт, який є нашим відображенням. І не я одна так думаю, і я тут дам посилання на одне відео, яке насправді я на цю серію хочу вам дати вже давно посилання, але тут принагідно було що процитувати. Процитую якраз про сердючку. І рекомендую теж подивитися серію коротких лекцій від Ярослави Стріхи з приводу української культури.
Поговоримо про музику. Тут мені насправді здається, напевно, найяскравішим, найпоказовішим прикладом Вєрка Сердючка, яка з'являється як телевізійна персона, ведуча передачі і як співачка. І мені здається, ну, кращого прикладу от відмови вибирати або, або і мислення в термінах і-і, ніж Вєрка Сердючка, ну, вигадати неможливо. По-перше, Вєрка Сердючка, очевидно, розмиває гендерну бінарну опозицію, тому що це жіноча персона, яку грає актор-чоловік Андрій Данилко. Це відмова вибирати між мовами, бо вона говорить суржиком. Це відмова вибирати в термінах політичної лояльності. Наприклад, у кліпі «Я попала на любов» мама Вєрки Сердючки питає, за кого от вона могла б виступити на Євробаченні: за Україну, де вона громадянка, чи за Росію, де вона популярніша. На що Вєрка Сердючка каже: за Казахстан. Правильно, каже її мама. І коли Вєрка Сердючка таки приїздить на Євробачення в дві тисячі сьомому році, створюючи номер, який найбільше запам'ятався всім, не лише українській публіці, а цей номер, власне, пропонує нам візію знешкодженого, безпечного минулого, де ті речі, які колись були іконостасом, ті речі, які мали якесь таке майже сакральне значення, перетворюються на простір гри і вільної комбінації. А якщо ви не пам'ятаєте безсмертний номер Лаша Тумбай, танцівники на сцені виступають у костюмах, які явно стилізовані під піонерські, тобто індоктринація в радянські ідеологеми, а в пілотках, які явно апелюють до форми Червоної армії часів Другої світової війни.
Але цей одяг, пошитий з блискучої тканини, це вже естетика кітчу, естетика диско, естетика сексуальних фетишів. Тобто те, що от було, ну, таким квазірелігійним культом перемоги, перетворюється на простір вільної рекомбінації значень, на що вказує і текст, який відмовляється означати щось одне конкретне. Це комбінації окремих слів німецькою мовою ворога часів Другої світової, окремих слів англійською у виступі на Євробаченні, там ще говориться «Україна – це супер», ну і повторюваний рефрен «Лаша Тумбай». Але це не, не говориться прямо «Раша Goodbye», яке нам там усім чується. Тобто вже навіть не треба ні з чим боротися, думалося в ті світлі і оптимістичні часи, які виявилися аж занадто оптимістичними. Я думаю, багато з наших виступів на Євробаченні, ну і нашої музичної культури загалом, є, власне, от яскравим прикладом перепривласнення якихось от форм культурних, які були використані як зброя проти України в радянські часи, а ми їх привласнили назад собі і використовуємо вже як свою там зброю в культурній дипломатії, як підтримку для себе.
Ну, тобто, насправді, якщо дивитися на це як на явище, яке можна аналізувати, зокрема, якщо в тебе є достатній бекграунд, то Сердючка, безперечно, дуже цікавий продукт, який є. Я пам'ятаю, я пам'ятаю, як я вперше побачила на концерті Сердючку, і це був якийсь дев'яносто там якийсь рік, до того, як взагалі всі розуміли, що там за цим образом є Данилко, а що це не жінка, тому що найбільше обговорювань після концерту, на якому ми сміялися, було, чи жінка це, чи чоловік. Ніхто навіть не подумав, що це перевдягнений хлопець молодий. І, а потім, потім цей культ розвивався, розвивався, і він, в принципі, пристосовувався до всіх тих настроїв, які мали панувати у нашому медійному просторі. Знову ж таки, згадуємо кроликів. Кролики з оцим ось розумним кореспондентом рускоязичним і тупим українцем, який не може сказати одне речення, вони ж популярність свою набули для того, щоб саме тому, що їм давали цю можливість, їх популяризували і давали їм їздити по всіх усюдах з цим єдиним скетчем десятиліттями, бо це служило глобальній цілі партії. Сердючка теж почав розвиватися одним способом, а потім воно трансформувалося в зовсім інше. Тим не менше, йому вдалося, попри все, породити дуже багато точних висловлювань, які є відображенням нашої реальності, точніше, або, ну, на рівні Подерв'янського, по, на рівні Подерв'янського. Тому що, ну, наприклад, як до будь-якого приводу можна знайти цитату Подерв'янського, так і висловлювання типу «піздав», чи ось оце ось про Казахстан, наскільки воно сильно відображає зараз нашу реальність, до, бо оці псевдоблогери розповідають, що ми говоримо на русском, щоб нас могли слушать в Казахстані. А чи не пофіг вам? Ну, типу, а чи Казахстан, ну, казахи насправді здатні українську навіть розуміти, коли їм треба, тому що, ну, типу, вони адаптуються до вивчення мов простіше, ніж росіяни. Це єдине, росіяни це єдине, хто не здатний взагалі ні до якої мови підлаштуватися. І Сердючка, от зараз, наприклад, за нею впрягся вже Арестович. Опять, боже, він лізе у всі дирки. Підтримує Сердючку. Хоча, насправді, стосовно Арестовича, у Сердючки якраз і був перформанс, який найточніше і висказав ставлення українців до Арестовича, ну і, власне, став пророчим, бо воно здійснилося.
Геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий.
Геть, геть. І от ви бачите, москаль некрасивий зараз в екзилі пише нам, що він підтримує Вірку Сердючку. Тому, з одного боку, беззаперечно, це явище. З іншого боку, беззаперечно, Сердючка, Данилко взагалі відірвані від тієї реальності, в якій живе Україна. Тому що, ну я не знаю, ну проконсультуйте його хтось. Ну проконсультуйте, що він робить, якщо він тільки несвідомо це робить. Тому що, з одного боку, це повернення до лояльності, до толерування російського, і він просто нав'язує, він своєю діяльністю просто це нав'язує. Але з іншого боку, і це вже або побічка, або насправді головна мета, це повернення до толерування зневаги до українського. І це набагато гірше. Друга частина мого сьогоднішнього етеру буде стосуватися ретро-відео і освітніх відео. І теж буде цікаво, але мені якраз захотілося поговорити з вами про ті досвіди, які я тут зараз збираю для себе окремо, бо мені цікаво дивитися якісь старі відео і дивитися, наскільки ми виросли, що змінилося, і що з нами робили, і як це робили. Тож зараз ми будемо дивитися на Кучму. Але перш ніж ми перейдемо до Кучми, я все ж повторю своє улюблене відео, яке є відображенням нашої української реальності. Ми не можемо це закенселити, воно з нами було, ми повинні пам'ятати, чим воно було. Але в той момент, коли нам його згодовували, нам його згодовували як норму. А зараз ми можемо на це подивитися як на великий злочин зі зґвалтування української нації.
Піздець. Присвячується творчим спілкам.
Нагадаю, це концерт до Дня Незалежності, здається, чи в двадцять першому році, чи в двадцятому, чи в дев'ятнадцятому, неважливо, святкували всі найкращі пісні, тридцять, тридцять років, да, тридцять років незалежності, тридцять найкращих пісень періоду незалежності. Ну і, як ви розумієте, бачите, власне, Подерв'янський і відповідає нам на те, що ми бачимо і чим була українська культура масова для масового споживача, який дивився на неї як на норму, а не як на криве відображення своєї меншовартості, свого виродження і відсутності майбутнього.
Піздець. Присвячується творчим спілкам. Дієві особи. Магарич, митець. Омелян Косопист, митець. Харитон Йобищенко, митець. Назар Сивуха, митець. Альфред Залупенко, митець. Люда, вагонна провідниця, котру всі вишезгадані митці їбуть, іноді по черзі, а іноді так. Гаврюша Обізянов, інженер. Степан Срака, главний інженер. Шльома Гомельський, науковець. Роже Гарадій, французький буржуазний націоналіст. Пророк Самуїл, старий жид. Дія перша. На сцені стоїть товарний вагон. На дверях вагона напис «Е равно ем це квадрат». Трохи нижче написано «Ніщо нікуди не зникає і ні звідкіля не береться». Підпис Ломоносов.
Скажи мені, чому не можу забути те, чого нема? Скажи мені, чому не можу забути те, що, те, що навколо.
Що там? Що там?
Що ж там? Що ж там? Що ж там? Ну і
Піздець. Присвя...
що ж там? Ми всі побачили, що ж там. І, знову ж таки, це видовище було трагічним для дуже небагатьох українців. Зараз число українців, для кого це видовище трагічне, збільшилося, але не максимально, не настільки, щоб толерувати російське і толерувати зневагу до українського було нормально. Не настільки, що не критично, збільшується, збільшується, збільшується і з новими поколіннями буде збільшуватися дедалі сильніше. Але тим не менш, цей епізод святкування тридцятиліття незалежності України є найкращим відображенням того занепаду і руху в виродження, яке могли нам запропонувати, і, на щастя, це не вдалося.